Привіт, друзі! Сьогодні ми детальніше поговоримо про такий важливий аспект англійської мови, як дієслово to be, яке дійсно варто уваги, бо воно є основою для багатьох граматичних часів. З цього простого слова починається відома на весь світ фраза з монолога принца Гамлета «To be or not to be» – бути чи не бути, ось в чому питання. Учні на уроках теж думають, чи ставити в речення дієслово to be, чи можна обійтися без нього. Давайте подивимось на перше речення і з'ясуємо, що тут до чого. She is a student. Вона студентка або вона учениця. Слово student в англійській мові ширше, ніж в українській. Воно означає будь-яку людину, яка навчається не тільки в університеті. В цьому реченні дієслово to be виступає в ролі основного дієслова. Тобто має переклад бути, існувати. Вона дослівно є студентка, вона являється студенткою. І в залежності від особи воно буде змінюватися на am, is, are. В англійській мові to be – це не просто дієслово бути. Це справжня опора для багатьох граматичних конструкцій. Воно допомагає нам оживити дії, показати, що щось відбувається саме зараз. Тому воно може виступати як допоміжне дієслово в інших часових формах, наприклад, у present continuous. She is studying now. Вона зараз навчається. В цьому реченні дієслово to be виступає вже допоміжним дієсловом. Це означає, що воно не перекладається, а лише утворює present continuous tense – теперішній тривалий час. Як зрозуміти, в якому реченні воно основне, а в якому допоміжне? Тут все просто, якщо в реченні одне дієслово і після нього немає іншого дієслова, то воно виступає в ролі основного дієслова. Якщо після нього йдуть інші дієслова, там з закінченням ing або з закінченням ed, то воно слугує допоміжним дієсловом для утворення інших часових форм. Речення «She studies at school» – вона навчається в школі, вжито в present simple, в теперішньому простому часі, тому що показує факт або те, що відбувається на щоденній основі. А she is studying now – це теперішній тривалий час, present continuous, тому що ми показуємо, що саме зараз, в момент мовлення, або, можливо, це якась тимчасова дія, що вона навчається. Отже, два речення she is a student і she studies at school вжиті у present simple. Ми вживаємо цей час, коли виражаємо факти або повторювану дію. Просто в першому реченні ми говоримо про стан, а у другому реченні ми говоримо про дію. Тут вона просто є студенткою, а тут вона щось робить, вона навчається. Але ці два речення вжиті в present simple.
А речення "She is studying now" вжите у present continuous, тому що це тривала дія в теперішньому, а саме тимчасова дія. І тут є індикатор слово now, саме зараз. Давайте тепер спробуємо утворити заперечення від поданих тверджень. Скажемо, що вона не є студентка. She isn't a student. Отже, за правилом, якщо ми хочемо утворити заперечувальне речення з дієсловом am, is, are, то ми маємо додати часточку not. І виходить she is not a student. Те ж саме відбувається в реченні, яке вжито в present continuous. Щоб сказати "вона не навчається зараз", потрібно теж до дієслова is додати not. She isn't studying now. Незважаючи на той факт, що речення вжиті в різних часових формах, ми заперечення утворюємо однаково. В тих реченнях, де немає дієслова to be, ми будемо утворювати заперечення та питання за допомогою допоміжних дієслів. Якщо це present simple, то там є два допоміжних do і does. І так як ми говоримо про третю особу однини, ми будемо вживати does. Щоб утворити заперечення, ми додаємо заперечувальну частку not до допоміжного дієслова does. І виходить doesn't, і після doesn't вже буде study, а не studies. She doesn't study at school. Тепер із поданих речень утворимо питання. Де є дієслово to be, питання будується за допомогою інверсії. Мається на увазі, що am is are буде виноситись перед підметом. Вона студентка? Is she a student? Вона навчається зараз? Is she studying now? Але з іншими дієсловами дії ми не можемо утворити інверсії, тому на перше місце ми будемо ставити допоміжні – це do або does. В нашому реченні третя особа однини, тому напишемо does. Does she study at school? Вона навчається в школі? Кожна часова форма в англійській мові має свої індикатори, тобто це такі слова, які показують, що потрібно використовувати той чи інший час. Ну, наприклад, у Present Simple це прислівники частоти. Часто, завжди, регулярно, наприклад, regularly, usually, always, або кожен день, двічі на тиждень, every day, twice a week. Тобто ті слова, які показують, як часто виконується дія. У Present Continuous свої індикатори. Це саме ті слова, які показують, що дія тимчасова або що вона триває зараз, в даний момент. Now, at the moment, today. Давайте з вами ще раз подивимось, як утворюється теперішній тривалий час англійською Present Continuous або Present Progressive.
Отже, до основного дієслова ми додаємо суфікс ing, а попереду ставимо допоміжні дієслова am, is або are. Наприклад, я працюю зараз. I am working now. Вони вивчають англійську. They are studying English. Вона спить в даний момент. She is sleeping at the moment. Але деякі дієслова мають свої особливості, коли ви будете додавати суфікс ing. У словах, де є німа «і», вона випадатиме, і потім ми додаємо ing. Making, taking, writing. В дієсловах з наголошеною голосною перед кінцевою приголосною, кінцеву приголосну ми будемо подвоювати. Running, hopping, sitting. До дієслів, які мають y в кінці, ми просто додаємо ing. Crying, playing, trying. Тут без змін. У словах, де є буквосполучення I, E, ми змінюємо корінь. Замість них ми пишемо y. Lying. Те ж саме у слові die буде dying. Тож, коли потрібно вживати теперішній тривалий час? І його потрібно вживати саме тоді, коли є дії, які відбуваються зараз, у момент мовлення. Наприклад, She is talking on the phone now. Вона зараз розмовляє по телефону. They are crossing the street. Вони переходять дорогу. Коли ми говоримо про тимчасові дії, що тривають навколо теперішнього часу. I'm studying English these days. На цих днях я вивчаю англійську. We are working on a new project. Ми працюємо над новим проектом. Також, коли ми говоримо про заплановані майбутні дії, особливо з дієсловами руху. I'm meeting my friend tomorrow. Я зустрічаюся з подругою, з другом завтра. They are flying to Paris next week. Вони летять до Парижу наступного тижня. Або коли ми говоримо про зміни та розвиток ситуації. The weather is getting colder. Погода стає холоднішою. Prices are rising. Ціни піднімаються. Переходимо до цікавішої частини нашого уроку і будемо розвивати усне мовлення. Розгляньте зображення. The picture shows a busy street in autumn. Малюнок показує шумну, зайняту вулицю восени. There are many people and vehicles. Там є багато людей і транспортних засобів.
The leaves on trees are changing colors and falling to the ground. Листя на деревах змінює колір і падає додолу. Подивіться на слово colors, це американська версія. Британське написання слова буде через U. Colors. Look at this man. What is he doing? Подивіться на цього чоловіка. Що він робить? A man in a suit is talking on his phone while walking along the sidewalk. Чоловік у костюмі. A man in a suit. Говорить по телефону. Is talking on his phone. While – в той час як, walking along the sidewalk. Іде вздовж тротуару. Тротуар американською буде sidewalk, британською англійською pavement. While – це часовий вираз, який показує, що щось відбувається в той самий час. A man in a suit is talking on his phone while walking along the sidewalk. Look at them. Подивіться на них. What are they doing? Що вони роблять? This elderly couple is walking hand in hand. Ця парочка похилого віку прогулюється, тримаючись за руки. Can you see the cyclist in the green jacket? Ви можете бачити велосипедиста в зеленому жилеті? Yes, he's over there, riding his bike along the road. Так, він ось там, їде на своєму велосипеді вздовж дороги. Let's repeat once again. Yes, he's over there, riding his bike along the road. Look at this girl. What is she doing? Що вона робить? She's walking her dog. She's walking her dog. Вона вигулює свою собаку. Who is he? What's he doing? Хто він? Що він робить? Питання what можна скоротити разом. Питання what is he doing можна скоротити. Тобто ми скорочуємо дієслово is і виходить what's he doing? He is a police officer. He is directing traffic with his hands. Він поліцейський. Він вказує напрям руху руками. Регулює дорожній рух.
Ми можемо ще сказати, що це регулювальник, який допомагає автівкам і людям пересуватися безпечно. A traffic controller is helping cars and people move safely. What about them? А як щодо них? A man is pushing a baby stroller, and two girls are walking beside him. Чоловік везе дитячий візок. A man is pushing a baby stroller. А дві дівчинки йдуть коло нього. Two girls are walking beside him. Біля нього. Подивимось на цю жіночку з парасолькою. What is this woman doing? She is crossing the street at the traffic lights. Вона переходить вулицю на світлофорі. Is crossing ми теж скоротили. Зверніть увагу на прийменник. Коли ми кажемо переходити вулицю на світлофорі, ми вживаємо at. At the traffic lights. Can you find someone who is standing near the news agents? Чи можете ви знайти когось, хто стоїть біля газетного кіоску? Отже, газетний кіоск буде News Agents. Так, це чоловік у білій куртці, який тримає свою дівчинку за руку. A man in a white jacket is holding his daughter's hand. Hold означає тримати. Is holding his daughter's hand. Тут присвійний відмінок. Рука чия? Його дочки. His daughter's. Тому ми написали апостроф S. Ось ми і опрацювали з вами нову тему. Сподіваюсь, все було зрозуміло і урок був корисним. Я вже буду закінчувати та чекатиму ваші речення в коментарях про тих людей, яких ми ще не описували. В такий спосіб ви зможете ще раз повторити тему і закріпити поданий матеріал. Дякую за ваші позитивні відгуки і вподобайки. Це дає наснаги викладати більше матеріалу на каналі. До зустрічі на наступному уроці. Bye-bye!